Волошки. Штебенко Яні. Яка ж вона прекрасна у білому. Сергієві, може, і хотілося б добрати якісь сильніші метафори, аби змалювати її зараз. Але для нього вона була абрикосовим квітом в цю мить. Чи вишневим? Ні, саме абрикосовим, бо абрикоси квітнуть першими. Стають символом юності, краси, надії та відродження. Власне, він і називав її абрикоскою завжди. Сам не розумів чому, але тепер, здається, збагнув. Вона є його життям, його надією, його всесвітом. Інтуїтивно Сергій завжди це відчував, відколи вперше взяв її за руку. «В мене є хлопець», – спробувало пручатись тендітне мале дівча з ластовинням на щоках, але своєї руки не забрала. Навпаки, їхні пальці сплелися щільніше. В ту мить минуле перестало мати значення. Існувало лише тут і тепер. А ще її темно-каштанове довге волосся, чорні вишні очей та трохи невпевнена сором'язлива усмішка, яка зводила його з розуму. Яка ж вона прекрасна у білому. Сергієве серце несамовито калатало в грудях. Тієї ночі, біля студентського гуртожитку, їх поєднала доля. Саме тоді відбулося найважливіше – перед Богом чи Всесвітом, хто у що вірить. А тепер вони лише виконують формальний, однак такий важливий в очах людей обряд. А ще Яна дуже хотіла весільну сукню. Йому трохи паморочилося в голові. Священник щось читав, співав, водив їх колами, гості та родичі схвально хитали головами, а він лише думав, як би не втратити рівновагу та не впасти. Оце була б картина. Кремезний двометровий хлопака знепритомнів під час обряду вінчання. Можна лише уявити, які легенди ходитимуть між сусідами після цього. Відчув, як піт проступив на чолі. У церкві справді так спекотно, чи йому здається? Гарячі хвилі раз по раз охоплювали все тіло. Яна наче відчувала його неспокій та сильніше стиснула Сергієву долоню у своїй, надаючи коханому сил і впевненості, як колись то він зробив для неї. І все-таки, яка ж вона прекрасна у білому. Ось вони виходять з церкви, так само не розтискаючи рук. Приймають вітання, обійми, квіти. Серед троянд трапляються волошки. Дивно, але гарно. Над молодими розкинулася безхмарна блакить неба. Сергій подивився вгору. Прямо над ним сяяв золотий диск сонця. Тіло знову охопили гарячі хвилі.
Здається, вони стали ще пекучішими. Хоч би трохи вітру. Промайнуло в думці. Яна щось сказала до нього. Від спеки та людського гомону він не розібрав, що саме. Відчув лише, як випустив її руку, та раптом земля пішла з-під ніг. Яка ж вона прекрасна у білому. Ще раз промайнула думка хлопця, і хлопець безсило впав на траву. Так, хлопче, вона у тебе дивовижна, раптово почув згори. Тому на світло не йдеш. Лишаєшся зі мною, бо твоя Янка мені шию зверне. Жилавий чоловік у закіптюженому пікселі схилився над Сергієм. Його дівчини він ніколи не бачив, однак з нескінченних розповідей закоханого хлопця не мав сумніву, що так і буде. Васильович служив польовим хірургом. Ще з чотирнадцятого року врятував чимало життів на полі бою. Від початку його закріпили за шпиталем, однак дуже швидко він збагнув, що повинен бути там, де кожна секунда на вагу золота. Лікар оглянув Сергія. Той мав важкі осколкові поранення. Особливо постраждала права рука. Серйозно зачепила обидві ноги. Кровотеча була доволі інтенсивною, але, на щастя, з того, що бачив Васильович, артерії лишились неушкодженими, і якщо пощастить, то вдасться уникнути ампутації. «Тримайся, брате!» – майже наказав він Сергієві, накладаючи турнікети. За двадцять років практики, половину з котрих він провів у польових умовах, чоловік довів свої дії та рухи до автоматизму. Подивився, чи нема осколків там, де має бути турнікет. Відступив сім сантиметрів вище рани, наклав, зафіксував, перевірив, чи не перетис. Вказав час. Лишилися дрібниці. Доставити до шпиталю живим і створити диво. Волошки. Раптом почув він слабкий голос Сергія. Звідки волошки? Хлопець марив. Васильович роззирнувся довкола і тільки зараз побачив сині квіти, що рясно вкрили собою поле. Попри війну, попри розтривожену снарядами землю, вони жили, квітнули й тягнулися до променів літнього сонця. Тут і тепер. А завтра буде завтра. Чоловік усміхнувся від цього усвідомлення. Волошки, питаєш, звідки? З поля, малий. З нашого українського поля. Вони обидва прекрасні у своїй закоханості, подумав собі Васильович, спостерігаючи, з якою ніжністю молоде подружжя дивиться одне на одного серед весільної метушні та гомону. І дай Боже, щоб ця юна закоханість перетворилась на зрілу, міцну любов.